Вправа двісті чотири. Скороти кожний із дробів, розташуй їх в порядку зростання та прочитай прізвище видатного українського вченого кардіохірурга. Ну що ж, давайте будемо робити. Якщо хтось подивиться на букви, мабуть, здогадається прізвище вченого видатного і без того, щоб це зробити, але все-таки ми будемо спочатку скорочувати кожний із дробів. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Ну і беремо перший дріб, це двадцять чотири шістдесят шостих. двадцять чотири шістдесят шостих. Ну що ж, тут можна на шість скоротити, то двадцять чотири ми можемо записати як чотири, що множиться на шість, ну а шістдесят шість як шість, що множиться на одинадцять. Ну що ж, на одинадцять можна, на шість можна скоротити, скорочуємо, то у нас залишиться дріб чотири одинадцятих. Це вже буде нескоротний дріб, записуємо в дужках, це буде О. Є. Ну що ж, друга дія. Далі беремо двадцять один тридцять третіх. двадцять один тридцять третіх. Тут можна на три скоротити. То двадцять один записуємо три, що множиться на сім. А тридцять три це три, що множиться на одинадцять. На три скорочуємо. То у нас вийде сім одинадцятих. Це у нас буде літера С. Є. Ну що ж, третє. Записуємо десять сто десятих. Тут можна скоротити на десять, то ми записуємо, що це один, що множиться на десять. Ну а в знаменнику буде одинадцять, що множиться на десять. десять скорочується. І тоді записуємо, що це буде одна одинадцята. Так, ну що ж, це буде А. Так, є. Ну що ж, наступний дріб двадцять двадцять других. Записуємо тоді четверта дія. двадцять двадцять других. Отже, двадцять двадцять других. Тут можна скоротити на два, то в чисельнику записуємо два, що множиться на десять, а в знаменнику два, що множиться на одинадцять. Скорочуємо на два, то тоді, так, тут у нас буде тоді, якщо ми скоротимо на два, десять одинадцятих.
Так. Ну і записуємо, що двадцять двадцять других це літера В. Записуємо В. Є. Так, наступною тоді буде п'ята дія. Скорочуємо дріб десять п'ятдесят п'ятих. десять п'ятдесят п'ятих. Ну що ж, тут можна на п'ять скоротити, то в чисельнику у нас буде два, що множиться на п'ять, а в знаменнику п'ять, що множиться на одинадцять. На одинадцять, на п'ять скорочуємо, то тоді у нас буде дві одинадцяті. дві одинадцяті. Ну що ж, це у нас буде тоді М. Є. Ну і останнє, шостий дріб. Це тридцять шість сорок четвертих. Це дорівнює. Ну що ж, тут можна на чотири скоротити, то тридцять шість записуємо чотири, що множиться на дев'ять. Ну а в знаменнику чотири, що множиться на одинадцять. Скорочуємо на чотири. То це у нас буде дев'ять одинадцятих. Це у нас буде О літера. Ну що ж, ну давайте тепер їх розташуємо у порядку зростання. Ну що ж, почнемо. Отже, одна одинадцята – це найменший дріб, це буде А. Отже, записуємо одна одинадцята, це літера А. Далі дві одинадцяті, це М. дві одинадцяті, це буде літера М. Далі три одинадцяті є, немає, є, чотири одинадцяті. Пишемо тоді чотири одинадцяті. Це буде О. Далі п'ять одинадцятих є, немає, шість, немає, сім одинадцятих. Так, записуємо тоді сім одинадцятих. Це буде С. вісім немає, дев'ять є одинадцятих. Записуємо дев'ять одинадцятих. Це буде О. І десять одинадцятих це В. десять одинадцятих. Ну і записуємо, що це буде літера В. Є. Ну що ж, читаємо. У нас вийшло прізвище Амосов. Я думаю, що ви здогадались вже самі. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так. Ну що ж, яке буде прізвище видатного українського вченого, кардіохірурга? Записуємо Амосов.
Ну що ж, ось таке завдання на скорочення та порівняння дробів. На цьому вправу завершено.